Трошки дали, є в нас відео, три мужчини, які підійшли до палатки.
Да, я підходила до палатки, да, і підійшов до мене цей чоловік. Ну, зараз я
Танюша, давай
і дав мені ось ще отримайте ось відео.
А відео скоро.
Відео є в нас на телефоні. Ми вам долучимо.
Буквально скільки там, хвилин двадцять тому, да? Десь.
Де це цю дівчину взяли?
Дівчина ця була, отримала інформацію.
Та ж була то, то ваша подруга. Ми
Так вы уже не, вы уже отказываетесь от того, что вы это
Та, ваша подруга. Ви вже не...
Слухайте, ви не розказуйте, не белиці мені.
раздавали, да? Это? Вы уже разда... вы отказываетесь, что вы раздавали это, да?
Значить, я,
Что ваш человек раздавал.
я, я хочу, що я хочу, то і роздаю.
А, а,
А що я?
А, значить, ви, ви
а, вот,
А хто мені?
підтверджуєте, що ви роздавали це.
Я підтверджую, що це, що
да.
Хорошо, ви
Ну вот видите,
це. А що?
підтверджуєте. А ви знаєте, що це йде адміністративна відповідальність?
отказа нет.
Яка адміністративна? Хай відповідають ті, які мені, мені створили злочин.
А де ви її взяли? Де ви, де ви, де ви взяли оце?
О, ви починаєте.
Де ви це взяли? Де ви це взяли? Хто вам його дав?
Я сам надрукував.
Сам надрукували?
Да.
Не брешіть.
А що це не брехня?
Не брешіть. Де ви його взяли цей текст?
Я сам надрукував.
Де ви взяли цей текст? Не брешіть. Не брешіть.
Надрукував. Все.
Не брешіть, будь ласка. Стоїте і брешете.
Брешуть собаки.
Ні, я вам ще раз говорю, скажіть, де взяли?
Ну, логічно.
Що?
Хто вам скільки, скільки екземплярів взяли?
Я сам надрукував.
Та що ви розказуєте?
Да. А вам ще, я ще більше розкажу.
Це видали все.
І про Сімутіна, ото у, це, в Перемозі, який дворище, а, а я живу у вас.
Не потрібно рахувати, що там кого.
Да, да, не потрібно то.
Дивіться за собою, розумієте? У вас була можливість заробити, заробляйте.
А тому що, а тому що, що які заробляють?
Не треба нічого говорити, хто там що як на можете знімати.
А чому, а що?
Ну що, ну я не.
Можете, да.
Ні, значить, справа.
Капітан міліції, помічник відповідального
Добре.
А у вас є якісь агітаційні матеріали, які ви використовуєте? Я в нього питаю.
Нього
А? У вас є якісь матеріали?
немає.
Чи ні? Ви роздавали?
Які матеріали?
Ну, я агітаційні передвиборні характеру.
Немає, які в мене, я ж нікого не представляю.
Немає?
Ні, так, а що значить агітаційний матеріал?
Що значить агітаційні матеріали?
Я в нього питаю, а не у вас.
Що це?
Ви хто така?
Ну, я теж агітатор.
Ні, ну я в нього питаю поки що, а не у вас.
Ні, така, от і, от і я.
Будь ласка, помовчіть. Я у нього питаю, а не у вас.
Ні, так ви питайте мене, я вам
Я питаю в нього.
Ось у мене начальник
відповім на любе питання.
Не треба кричати.
мій.
Я, я вам розповім.
Ну так ви питаєте чого?
Не треба кричати.
Ви питаєте, я
Не треба кричати.
Підожди, підожди, Ваня, підожди.
відповідаю. Бо
У вас є
А,
тому що
якісь
а,
невідомо, хто нас
агітаційні?
ви скажіть мені, будь ласка, чому ви
затримує. Ну я
Та
приїхали?
вибачаю.
подождіть, я,
Твої,
Ми,
я,
твої.
оцей молодий чоловік, ото, яке
Хватають за руки, що нас хватає оце?
Я не
він має
Ти, ти
хватал.
право?
хватав, ти,
Я, я,
Я?
ти чого
я не хватал.
Я?
хватав?
Ты на меня
Чоловік
Ось о хватав,
замахивался.
я з ним.
хто на мене хватав.
Не треба кричати.
Ось він
Він вийде
Да.
при...
просто.
Ви мене
хватав.
Я никуда не хожу.
толкали, він мене захищав.
У вас є агітаційні матеріали, які передвиборні агітації чи ні? Чи
Даю, да, ось я
Ты снимала, как
антиагітація?
набрав у людей.
тебе угрожал тебя побить?
В сумці є з вас, скажіть правду.
Є чи ні?
Так что смеешь, что ты смеешь?
В ваших
А, а, а що це,
Что смеешь?
А
кульках і
треба
що це
сумках
мати?
таке?
А я не до вас звертаюся.
є.
Ні, так ви мені скажіть.
Я не до вас звертаюся.
Агітаційних немає.
Візьміть, будь ласка. Оце, що ми отримали з сумки.
Та Я, я теж не у вас питаю.
Ось о в сумці.
Вон, вот здесь вот
Є якісь?
От сумку забирає.
забирает. Заб... Вон забрали сумку с материалом.
От для чого?
Дайте, бо це моя сумка.
Подожди, подожди, що ж це вона, що ти починаєш?
Бо це, це моя сумка.
Що ти мені? Міліція, міліція! Та що ти мені, що ти мені?
Оце, це, це, це моя... Що ти хочеш від мене?
Нічого.
Та пошла вон. Що ти хочеш? На сумку, на сумку.
Нічого. Це ваша сумка.
Моя сумка. На...